Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми пригадали деякі професії дорослих, мандрували на автобусі і вирішили цікаві задачі. Сьогодні я теж пропоную продовжити рахувати і вирішувати цікаві завдання.
Ведмежата дуже радіють весні. Незабаром з'являться їх улюблені ягоди. Вони хочуть запропонувати нам цікаві задачі. Тож сідайте зручніше, приготувалися, тоді починаємо. Йшли у сонячну годину два ведмеді по малину. Троє там вже ласували. Скільки всіх ведмедів стало? Отже, скільки ведмедів йшло по малину? Два. А скільки вже там було? Три. Що треба дізнатися? Скільки їх всього стало? Який знак ми будемо використовувати? Додавання. Складаємо два додати три дорівнює п'ять. Відповідь у задачі: стало п'ять ведмежат. А ось ще одна цікава задача. Голубчику, голубок, скільки в тебе діток? Двоє гарненьких, двоє сіреньких, двоє слухняних, двоє старанних. Скільки у голуба діточок? Складаємо рішення. Два гарних, додати два сіреньких, додати два слухняних та додати два старанних. І дорівнює два додати два. Скільки буде? Чотири. До чотирьох додаємо ще два. Буде шість. І до шести додаємо ще два, дорівнює вісім. Отже, відповідь: у голуба було вісім діточок. Є у зайчихи п'ять малят, неслухняних зайчат. На обід їх мати жде, раз, два, три, а решта де?
Отже, малята, нам відомо, що у зайчихи було п'ять зайченят. Три прибігло на обід. А скільки залишилося на дворі? Щоб це дізнатися, нам потрібно від числа, скільки їх всього, від п'яти відняти число, скільки прийшло. Три. Пригадаємо склад числа п'ять. Тож дорівнює два. Отже, ми дізналися, що двоє зайченят затрималось і незабаром обов'язково прибіжать на обід. А зараз ведмедик просить полічити його улюблені смаколики та порівняти, чого менше, а чого більше. Можна порахувати відразу. Спочатку полуниці, потім малинки, потім горішки. Але так важко, можна заплутатись і щось пропустити. Пропоную спочатку зібрати всі ці смаколики у кошик, а потім вже рахувати. Ось всі полунички. Скільки їх ви порахували? Тепер збираємо малинку. Скільки її? А зараз і горішки. Чого найбільше? Діти, ви порахували? Горішків. А чого найменше? Ну, звичайно, полуничок. Запишемо вираз. Шість більше, ніж чотири. А чому? А тому, що число шість більше, ніж число чотири. А ось ще одне цікаве завдання. На озері плавали каченята. Пропоную вам взяти аркуш паперу і намалювати стільки кружків, скільки ви порахували каченят. Пізніше двоє каченят поплили. Зафарбуйте два кружечки. Скільки залишилось плавати каченят? Можна порахувати кружечки, які залишилися незафарбовані. Скільки ви порахували? Три. А можна простіше скласти рішення і вирішити. Отже, від п'яти відняти два дорівнює Три. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. На минулому занятті ми з вами грали в гру «Кольорові доріжки». Клітинки ми не розфарбовували, а малювали стрілочку у відповідному напрямку. А сьогодні я пропоную пограти в гру «Який малюнок наступний?». Називайте малюнки разом зі мною, а потім скажіть, якого малюнка не вистачає. Груша, яблуко, груша, яблуко, груша. Чого не вистачає? Цукерка, тістечко, цукерка, тістечко, цукерка, тістечко. Що наступне? М'яч жовтий, червоний, блакитний, жовтий, червоний. Горішок, горішок, шишка. Горішок, горішок, апельсин, ананас, ананас, апельсин, ананас, машинка, лялька, ведмедик. Машинка, лялька. Що наступне? Пропоную і вам, малята, викласти логічний ланцюжок з будь-яких предметів і якогось наступного предмета, щоб не вистачало. Сфотографуйте і надішліть мені, а я спробую відгадати вашу загадку. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!